Зараз я дивлюсь на свої перші роки, перший рік перебування у Сполучених Штатах і розумію, що я могла б робити деякі речі по-іншому, тому що тоді б моє існування і моє життя тут, у цій країні, як новоприбула іммігрантка за U four U, могло б бути моє життя набагато легше. І от сьогодні у відео я буду давати собі три роки тому цю пораду, що робити по-іншому, щоб мені було яскравіше, легше, класніше і, можливо, щоб я швидше вийшла ось із цього синдрому Уліса. Як ви знаєте, є такий термін – людина, іммігрант, який перебуває на чужбині і стикається із симптомами депресії, тривожності, і мені здається, більше за все це про депресію. Тож перше, що б я собі сказала, це: Марія, не живи так довго у тому підвальчику, у тій своїй першій резиденції у Штатах. У мене було відео два роки у підвалі. Знаєте, чому б я не жила там так довго? Цю пораду я б собі дала, не жити там так довго. Не тому, що там було погано, це був доволі такий достойний, класний basement unit англійською, так, тобто рівень базовий будинку. У мене там навіть були вікна, це не у всіх basement unit буває, у мене там було багато природнього світла. Я там жила під Airbnb гостями, тобто не було прямо так комфортно, все одно я відчувала ці всі ноги у себе там над головою, коли я спала, об одинадцятій вони іноді пішли, там приходили додому. Тобто були якісь елементи дискомфорту, але знаєте, чому мені треба було виїхати раніше, а не жити там два роки? Тому що я була в комфорті. Оця зона комфорту, я платила п'ятсот доларів, зарплата в мене там була, не знаю, там в п'ять-вісім разів більше, не зарплата, а весь дохід. І зрозуміло, що я плачу, ну, дуже маленьку частину, і у мене не було е, якоїсь мотивації йти, наприклад, подаватися на кращу роботу. У мене було інше відео, оскільки я заробляю в США, я працюю модераторкою контенту, і у мене зарплата перший рік була двадцять доларів, зараз мені до двадцяти одного підняли. Тобто у мене така робота, так, вона дає мені якусь стабільність, дає мені страхування, але я не, знаєте, я не йшла і не так, типу, давай мені роботу, я не можу собі дозволити працювати за двадцять доларів на годину, тому що після податків, після страхування, після всього це там скільки, дві тисячі шістсот в місяць, і зняти квартиру в моєму місті, так, в принципі, як і в Чикаго, я зараз дивлюсь, скільки коштує оренда там, приблизно дві тисячі доларів за однокімнатну квартиру, якщо вона в центральному хорошому районі. І якщо у тебе зарплата дві тисячі шістсот, то ти зрозуміла, що ти, ну, не можеш собі такого дозволити. А якщо ти хочеш жити хороше життя, ти маєш йти, тобто тебе має щось мотивувати. І от я два роки жила у підвальчику, так, я змогла собі накопичувати гроші, і я поподорожувала, я у восьми штатах була, я оце Орландо, знаєте, Гаррі Поттер, Нью-Йорк, Сан-Дієго, тобто я побувала, мені це сподобалось, Лас-Вегас, в казино там пограла, двадцять доларів поставила, сорок доларів виграла. Все, фішечки обналічила і вийшла, визвала Uber і поїхала назад собі, там, де я зупинилась. Тому бачите, як я граю в казино. Отак.
От. Коротше, мені сподобалося, але я не просунулася так, як, як би просунулася, якщо у мене б була необхідність оця заробляти, тому що е, я залишилася на тій самій, саме зарплаті, що і я починала, а вже два роки, два роки – це дуже багато часу, щоб не просуватися в кар'єрі і заробляти досі, мені двадцять дев'ять, буде тридцять скоро, і заробляти двадцять один долар на роботі, от прямо на full-time роботі, у такому віці, будучи intelligent, так, розумною людиною зі знанням мов, з освітою, це дуже мало для штатів. Тому я таким чином себе трошки, знаєте, ну не те, що корю, мені ця робота дала можливість створити YouTube канал, тобто час протягом дня, так, і я ще викладаю іноземні мови, тобто в мене є час протягом дня для того, щоб займатися тим, що мені дійсно наповнює душу, як викладання англійської мови, наприклад, і YouTube, так, це теж все моя творчість, я все сама роблю, монтую, роблю обкладинки. От, тому е, я вдячна цій роботі за це, але треба було раніше виїжджати, бо тоді б до мене приходили інші можливості. Я б просто починала раніше брати від життя, від цього всесвіту більше, більше просити, бо мені просто необхідно було платити самій собі дві тисячі за квартиру. Зараз ми з хлопцем живемо у цій квартирі однокімнатній, ми її знімаємо на навпіл, він платить там тисячу сто, я плачу тисячу сто, але якщо знімати собі самостійно, то це буде дві тисячі. І за всіма правилами ти маєш собі квартиру знімати, що не більше тридцяти відсотків від твого доходу. Тобто я б собі шукала якимось чином би, щоб я могла собі заробляти шість тисяч чистими, щоб жити комфортне життя в Америці і знімати собі квартиру, а не кімнату у своєму віці, що мені вже, здається, хотілося б, знаєте, жити у своєму житлі, я маю на увазі у зйомному житлі, так? І бути самостійною. От, тобто це перше. Друге, я собі списочок написала. Друге, це те, що я не ходила на зустрічі. Мені здається, у мене був оцей, як я вам казала, синдром Улісу, Уліса, Ulysses syndrome, що у мене була депресія, і я була у, як це, в отрицанні, що от я не хочу з цими американцями тусити, а в мене є мої друзі, і я буду з ними спілкуватися. Так, не дуже зручно, часові зони різні, але я все одно буду. А з одного боку, я досі це роблю, так, і я за це собі дуже вдячна, тому що я дійсно створила календар, і я роблю таку ротацію, у мене є різні групи друзів. Звісно, потрібно було ще мені ходити на місцеві зустрічі. І зараз, коли я, до речі, переїжджаю наступного місяця у велике місто, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цю велику життєву подію, життєву зміну. Знаєте, як на Фейсбуці пишуть, життєва подія, life event. Я, звичайно, постити не буду на Фейсбуці, але на Ютубчику запощу. Так от, е, я зараз вже переїжджаю, я зрозуміла, боже мій, а в мене тут, виявляється, непогане життя, тому що от саме вже скільки, два з половиною роки я тут живу, і в мене почало вибудовуватися ком'юніті, оця, як це, ком'юніті, спільнота якась, йога ком'юніті. Виявляється, що, знаєте, як я зрозуміла, американці, Вони ком'юніті свої вибудовують. Ти просто маєш ходити і робити якусь активність. От я раніше ходила в свій перший рік там один раз на йогу, десь, знаєте, два, а потім вони всі так шушукаються, ну не шушукаються, а йдуть, наприклад, на каву. А я така, та ні. Ні-ні-ні, мені це не треба, що я з цими американцями оце буду, вони мене не розуміють. Ну, в мене ще серце боліло, що е, все таке свіже, так, це війна, всі, всі взрив. Зараз вже, на жаль, воно, знаєте, психікою вже процесується швидше і як вже на серці мозоль, як то кажуть. А тоді все таке свіжа, жива, відкрита рана, і ти е, йдеш на каву з американцями, які, ну, не, не можуть до цього relate, так, не можуть себе ідентифікувати із, ці, з цим болем, тому я ще з, з цього приводу їх так не підпускала. Але зараз я зрозуміла, що це насправді була помилка. Бо я почала ходити на каву, я почала з ними спілкуватися, ми ходимо на book club, тобто обговорення книжок. І це відчуття ком'юніті, оцієї спільноти, воно дає стільки тепла. І навіть у маленькому місті ти можеш вибудувати собі оце відчуття теплоти і відчуття спорідненості із людьми, які проходять через той самий досвід. Звісно, вони не біженці від війни, там, ну і не іммігранти, але в плані, що ви усі живете в цьому містечку, і там ви знаєте, о, тих людей, тих людей, тобто у вас одна реальність. А якщо ви постійно з Україною там на зідзвоні, то ви, звісно, ви підтримуєте свою присутність в українській реальності, але ви вже не знаєте, що там за ресторани відкрились, хто кудись пішов, вже е, ви не так сильно, вже, ви вже не там повністю, але ви ще й не тут. Тому потрібно прикладати зусиль до того, щоб тут вибудовувати цю ком'юніті, бо коли ви поч... От я зрозуміла, коли ми почали е, пліткувати. Я взагалі не люблю пліткувати, але тут... Е... Іноді от хочеться, знаєте, як от переймить косточки. І я це зрозуміла, що коли мої йога-дівчата зі студії, вони почали обговорювати abs, типу прес одного чоловіка, який ходить до нас завжди, знімає свою сорочку, і в нього ще татуювання якесь таке. І я от стою в своїй собака поза вниз і дивлюсь крізь свої ноги на його ці всі татуювання і думаю, боже мій, які тут високі думки на йозі, коли такі abs. Eight pack, я вам кажу. Як це eight pack? Восьмикубиковий прес. Ну, коротше, і вони почали про нього пліткувати, і я така, блін, я за цим скучила, я скучила за цим. Тому друга це порада, це те, що ком'юніті. Ком'юніті потрібно на місці, і в це треба вкладати час і гроші, так? Купувати membership. Я знаю, теніс ком'юніті, гольф ком'юніті дуже такі, знаєте, дають багато відчуття спорідненості, тому що ви займаєтеся чимось одним. Тому я вам раджу знайти те, що вам подобається.
І е, піти туди і е, reach out to people. Тобто, а давай туди сходимо, а давай туди, або просто ходити на ці івенти. І американці дуже welcoming. Можливо, не завжди вони щиро вас welcome запрошують, але е, хтось може і щиро. І от ви собі можете таке знайти ком'юніті, яке буде годувати вашу душу, тому що це потрібно. Потрібно на місці мати людей собі. Якщо ви, звісно, не інтроверт, якому взагалі не потрібно спілкування. Третє – це те, що я не працювала з бібліотеки. Я зрозуміла, що в Америці бібліотеки в моєму місті, я не знаю, як в інших, але я підозрюю, що по всій країні вони приблизно схожі. Бібліотека – це просто мега круте місце. Я такого в житті не бачила. Там можна все робити, там можна зайти зранку і от просто не виходити. Там можна брати в оренду кімнати, все ж безкоштовно. Це, як знаєте, як коворкінг. Ти приносиш свій лептоп, сідаєш, там є кімнатки, якщо дзвінок потрібно собі зробити, можна букати на дві години поспіль. Є зали для всяких, от, наприклад, я туди ходжу на французький speaking club, на іспанський speaking club. Я там познайомилася з людьми. От знову ж таки, про ком'юніті. Треба просто більше ходити і підписуватися на оці івенти. Якісь там є книжкові розмовні клуби, так, про книжки. Всі читають, приходять, обговорюють, потім там контактиками обмінялись, вже можливо з кимось піти там пограти у щось, чи з дітьми там якось законектити. Плюс у вас буде практика мови. Це дуже важливо, треба йти. І у мене студенти є, багато студентів з американських штатів, і є студенти, у яких мова вже ну, не повний нуль, так? Тобто не треба алфавіт вивчати, ви вже можете якось себе комунікувати свої потреби, там, свої думки, але є проблема у впевненості. І впевненість з'являється через практику. Вам потрібно йти, і от через помилки, через почуття сорому якогось йти і спілкуватися з людьми, і потім потрохи-потрохи, звісно, класно, якщо у вас ще буде вчитель, ну, в той самий час, так, і ви там з ним можете відпрацьовувати якісь структури, так, граматику, тобто полірувати там десь і вивчати щось, але е, вчитель ніколи вам не замінить от ту впевненість, яку ви отримуєте, поспілкувавшись із нейтів-спікерами десь на розмовному клубі в бібліотеці, так, або ви, вийшовши на каву з вашими якимось там сусідками, так, на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Потрохи так починати ходити, і буде плюс як і мова, так і соціалізація, що надзвичайно важливо в імміграції, щоб не було цього синдрому Улісу, щоб там не, знаєте, не дай Боже. А, і останнє, що скажу, ну це такий не дуже важливий пункт для мене, це те, що я коли сюди їхала, я о, гуглила, скільки коштує манікюр, педикюр, чистка обличчя, оце все. Для мене це було спочатку як така якась травма, знаєте, боже мій, от зараз я вже не робила собі манікюр, не покривала лаком, а з моменту, як я сюди приїхала, так, от взагалі вже скоро скільки, два з половиною роки і нічого, вижила. Я сходила декілька разів, коли мені реально захотілося, щоб мені там кутикулу подрізали, сходила у себе в місцевий в'єтнамський салон, зрозуміла, що в житті більше не піду робити манікюр у чи педикюр у в'єтнамський салон — це просто посміховисько якесь, сміховище. Що це? Напишіть, що це? Сміховище не, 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 невблаганне. Вони взагалі там цей пензочкою щось там і масаж ніг роблять. Це жахливо взагалі, нічого не видаляють, оця жжж, цього нема. Я вже не дочекаюся, коли я переїду у своє нове місто, поки не кажу куди, наступного місяця. І я там піду собі просто, я зроблю собі спа-день. Український манікюр, український педикюр, українська чистка обличчя. Тобто я цьому на початку придавала дуже багато уваги, і я собі шукала, і я фруструвалася тим, що не можу знайти те, що мені потрібно. А зараз мені вже пофіг. Ну нема кому мені там, знаєте, на нозі, як український педикюр класно роблять, оцим ж мозольчик весь там шліфують чи видаляють мозоль. Тут взагалі, тут лише масажують тобі якимись кульками і все. Тому я знову повертаюсь, бачите, кажу, що типу помилка, що я дуже багато уваги на це звертала, але все одно мене це продовжує так нити мені на душі, тому що коли я не можу отримати от той комфорт базовий, для мене видалити, наприклад, маленький натоптиш на нозі, це для мене важливо. І от я не можу цього зробити, але це не так важливо для <laughs> це, це не смертельно. Я виживу із цим натоптишем і е, нормально живу без манікюру. Тобто естетичний компонент в Штатах абсолютно швидко йде від тебе, коли тобі <laughs> нема чого їсти. <laughs> Ти не думаєш, що там сто доларів заплатити собі за манікюр. А, ну окей, я жартую, не сто, можна вісімдесят чи шістдесят, однак це просто не так важливо. От в Україні великий був наголос поставлений на як це, фізичну, так, красу, компонент. Тут, ну, дай Боже, щоб тебе нормально підстригли, до речі, бачите, я собі чолочку, чубчик відстригла. І, до речі, так непогано. Я думала, дуже часто потрібно буде ходити і підрізати, але от у мене вже скільки, чотири тижні буде, я його це Дайсоном цю накручую. Єдине, що я Дайсоном можу робити, це чубчик, тому що це волосся все прокручувати, це дуже багато роботи. Як ви це робите? Напишіть мені, жінки. Це ж скільки треба робити, сорок хвилин вкладати. Ну, коротше, я собі підстригла чубчик і начебто а, нічого. От. А, головне, щоб там, типу, вухо не відрізали і вже все. Тобто стандарти трохи падають, і у тебе фокус йде на е, інші речі, на, там, наприклад, встановлення, накопичення фінансової подушки. От що я собі накопичувала, накопичувала, і зараз я почуваюся себе набагато більш фінансово стабільною, і е, я можу переїжджати, і можу там думати про зміну роботи, тому що в мене є вже щось накопичене. Отакі були маленькі пункти. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, і до зустрічі у наступних відео. Муа! Всім чао!